КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «КолоМами». І сьогодні ми поговоримо про те, як допомогти дітям реалізуватись, розкрити їхній творчий потенціал та спрямувати у потрібне русло, не домінуючи, а підтримуючи. Адже, як відомо, краще навчити людину ловити рибу, аніж усе життя годувати нею. Власне, про таку незвичну риболовлю ми сьогодні поговоримо із співорганізаторкою благодійного ярмарку для дітей «Не рибка, а вудка» Людмилою Лисенко. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Тож чому така незвична назва? Розкажіть, будь ласка, не рибка, а вудка.
Ну, всі знають цю китайську мудрість, що коли ти хочеш нагодувати людину одного тільки дня, ти маєш їй дати рибку. А коли хочеш, щоб вона була сита все життя, подаруй їй вудку. І спілкуючись з дітьми, які приходять до нас на заняття, на майстер-класи, ми неодноразово чули такий запит: о, якби в мене були такі інструменти вдома, якби в мене була глина, якби в мене був ткацький станок, я, звісно, би так хотіла займатися або хотів займатися цим більше часу. І ми на запит дітей організували їм можливість мати вдома щось таке для творчості, чого в них наразі не було.
Угу. Тобто вони могли з допомогою вудки спіймати рибку вже вдома, так?
Ловити її, <laughs> стабільний вилов мати, так.
Ловити, продовжувати і ловити в домашніх умовах. Ви згадали про проєкт, в рамках якого, власне, і проходив цей благодійний ярмарок. Це проєкт благодійний і якісні, безкоштовні заняття в різних майстернях, проєкт «Вінок», який вже тривалий час з червня, так, діє у Вінниці, який відвідують діти різного віку.
Так. З червня місяця дію він.
Ми ще більше про проєкт поговоримо, а зараз повернемось до ярмарку.
Так.
Чому виникла взагалі така ідея? Десь подібне ви бачили, чи то ваша, власне, була така ініціатива?
Це якась така спільна творчість з дітьми. Вона визрівала, і у нас з'явилася така можливість це зробити, і ми не відмовилися.
Це чудово. Скільки діток взяли участь у ярмарку? Які були умови участі у ньому?
Так, дійсно, в нас були певні умови. Могла відвідати ярмарок дитина, яка до цього вже відвідувала майстер-класи, яка, відповідно, була зацікавлена в такому. І ми обмежились наразі 40 дітьми.
Угу. Всі прийшли?
Так, у нас <laughs> аншлаг був.
Аншлаг був. Якого віку це були діти?
Десь приблизно від 6 до 16-17 років, так, дітки були.
Угу. Це діти з Вінниці чи з інших міст також мали можливість?
Абсолютно величезна географія, і Вінниця, і діти з Донецька, з Лисичанська, з Херсона, з Харкова.
Угу.
Тобто абсолютно майже половина України точно була.
Ну, захід був відкритий, власне, хто мав таке бажання і хто відвідував майстер-класи в рамках проєкту «Вінок», могли потрапити на цей ярмарок, так?
Так, власне, реєстрація проходила абсолютно так, як і на майстер-клас. Діти реєструвалися на ярмарок і мали таку можливість.
Угу.
Давайте зараз переглянемо невеличке відео про те, як проходив ярмарок, і далі детальніше ще про нього поговоримо. Добре? Нагадаю, це проєкт «КолоМами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми говоримо про те, як допомогти дитині розкрити її творчий потенціал, не домінуючи, а підтримуючи. І з нами ідейна натхненниця благодійного ярмарку для дітей «Не рибка, а вудка» Людмила Лисенко. Отож, пані Людмила, розкажіть, будь ласка, як проходив продаж?
Взагалі, сам ярмарок був схожий на такий великий день народження. Тобто смаколики були, була цікава музика, були фотозони, до створення якої можна було долучитися і зробити гарне фото. Якраз на нашому невеличкому відео ви могли бачити такі фотографії. Були ігри, були настільні ігри, які діти обожнюють, вони мали можливість провести час просто приємно з ровесниками. Була така лотерея у вигляді риболовлі, ну і, звісно, був ярмарок, тобто кожен міг піти з такими подарунками самому собі, тим більше, що ярмарок був за досить специфічну валюту, там були у нас не гривні.
Як називалася ця валюта? Розкажіть, будь ласка, чому оки?
Оки. Ну, він ок, значить, маєш ок.
О, все логічно. Тобто кожна дитина на вході отримувала там певну кількість.
Стартовий пакет був 350 оків, але можна було здобути ще якісь бонусні оки під час ігри або, наприклад, під час лотереї.
Так, капітал. Так, 300, ага.
Ось, були розіграші, була риболовля, звісно.
Угу.
Тому дітки деякі підвищили свої капітали і витратили, мали можливість їх витратити на якраз необхідне для рукоділля.
Ну, діти, вони взагалі дуже люблять щось купувати, такі завзяті покупці. Тут в них валюта така незвична в руках, вони могли порахувати. І коли був старт, всі почали підходити до майстрів, які представляли різні творчі набори, так, за допомогою яких можна було продовжувати заняття, як ми вже говорили, вдома, що користувалось так найбільшою популярністю. От ви так дивились на все це.
Ну, так як я приймала участь як продавець, я можу сказати, дуже Великою популярністю користувалося все. От станки.
<laughs> Супер. Тобто купили все, розібрали.
Купили все, так, дійсно. І особливо приємно було дивитися, що діти іноді об'єднували свої капітали. Або ще були такі випадки, коли купували в подарунок. Тобто, якщо бачили, що комусь на щось не вистачило грошей, діти купували і дарували.
Угу.
Ніхто їх до цього не примушував, і тим більше приємно, що це такі випадки були.
Угу. А що, власне, ви представляли на цьому ярмарку?
У мене була майстерня, яка пов'язана з в'язанням і тканням. Так як я майстер-класи відповідні веду, тому були ткацькі станочки, були шпиці, були різні нитки, і діти залюбки це все <laughs> розібрали, вже навіть приходили до мене на майстер-клас, я з своїми.
Я своїм, так. Бо на майстер-класах усе діткам надається, вони вже користуються готовим, а тут є, власне, свої інструменти.
Так, звісно. Угу.
До вас підходили переважно дівчата, чи хлопці також цікавляться от в'язанням, ткацтвом?
Цікавляться, і в них і виходить гарно. Ми не робимо такого поділу, там, дівчата, хлопці, так, абсолютно.
На гендер, так?
Це приємно, що і хлопцям цікаво, і дівчаткам цікаво, і купували також азартно.
Угу. Тобто хотіли це отримати, аби далі з цим працювати.
І хлопці, і дівчата. Так. Це було приємно бачити, дійсно.
Ну, це супер просто. Стосовно того, що ще відбувалося, окрім, власне, купівлі, ви вже трішечки згадали, що і така весела риболовля була, і настільні ігри, і ще прикрашали такий вінок, ми теж його бачили у відео. Власне, чому вінок? Тому що проєкт називається «Вінок», і там були такі прикраси цікаві, розкажіть про них ви більше.
Помпони.
Помпони, так.
Ну, це, знову ж таки, проект дає можливість подивитися на речі по-новому. Тобто помпони – це колись були якісь інші речі, які потім розторочені, перетворені на помпони, прикрашені. Наше життя зараз дає таку, ну, трансформацію, яка іноді нам неприємна, але в будь-якому випадку ми можемо брати щось хороше з цього. Ось. І тому це так трошечки символічно було, що, перетворюючи наш нелегкий час, ми можемо зробити щось хороше.
Угу. Ну і, власне, це діти могли робити власними руками.
Так, вони могли долучитися, вони робили, вони прикрашали, кожен міг взяти помпон, який підходить по настрою, по якійсь такій симпатії, повісити де завгодно на цьому вінку, а потім стати і сфотографуватися.
Угу. Що із задоволенням дітки робили. Якщо повернутися до, власне, розрахунків, діти, вони користувались не гривнею, тобто гривнею платити їм не довелося, а оками.
Угу.
Але нам, дорослим, зрозуміло, для того, щоб купити якісь матеріали або інструменти, потрібні <laughs> не оки. Як так сталося, що все на ярмарку, власне, як і у проєкті «Вінок», безкоштовне, тобто платити не треба.
У нас просто є дуже-дуже гарні партнери, які нас підтримують і завдяки яким і мала можливість відбутися така подія.
Угу.
Це благодійний фонд Lifestyle Camper, потім Child Fund і ГО «Смарт Освіта». Це наші давні друзі, давні приятелі, і вони надають нам таку велику Підтримку, завдяки якій, власне кажучи, і існує наш проект, і міг відбутися такий ярмарок.
Щодо результатів ярмарку, ви задоволені? От ви як організатори потім обговорювали, чи вдалося, чи, можливо, щось хотіли покращити? На майбутнє таке планували?
Ой, у нас багато планів на майбутнє, я не скажу, що абсолютно 100% ми повторимо, тому що це не цікаво.
Угу.
Ось, але вже є найближчі плани на якийсь такий, не буду розказувати всі секрети, слідкуйте за нашими новинами, у нас буде відбуватися і далі цікаві різні події.
Щодо ярмарку, отримали те, що хотіли?
Так, дійсно.
Результат задовольнив?
Пролетів час як одна хвилинка, і така хвиля енергії, яка йде від дітей, вона дійсно також дає енергію і далі творити, щось придумувати нове.
Надихає.
Угу, надихає.
Це надихає, це правда. Давайте поговоримо ще детальніше про благодійний проєкт якісних безкоштовних занять для дітей «Вінок». І чого вже досяг проєкт за час свого створення? Що з'явилося нового? Може, якісь нові майстерні з'явилися? Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді ми досягли, вже так можна впевнено казати, того, що діти інтегруються, успішно інтегруються в середовище своїх однолітків. У нас же ж проект відкритий не лише для переселенців, ми не робимо ніяких обмежень, це проект абсолютно для всіх дітей, може долучитися будь-яка дитина Вінниці, Вінниччини, Вінницької області і будь-яка дитина, яка проживає на території Вінниччини. Власне кажучи, однією із таких цілей проекту була інтеграція дітей в середовище, яке буде їм комфортне. І зараз ми вже бачимо, що діти здружилися, вони обмінюються інформацією, вони обмінюються підтримкою, вони створили свої групи в соцмережах, уже групи, які об'єднують діток після відвідин гуртка. Тому я вважаю, що ми йдемо <laughs> правильною дорогою і будемо продовжувати.
Угу.
Тому якщо ви, наприклад, перший раз чуєте про такий проект, ви абсолютно вільно можете зареєструвати свою дитину за посиланням на Фейсбуці або в Інстаграмі проект «Вінок», просто забиваєте «Вінок» і потрапляєте на сторіночку, де ви зможете зареєструвати свою дитину. Майстер-класів у нас дійсно дуже багато. Що приємно, що можливо одноразове відвідування.
Угу.
Тобто зараз почалася школа, діти завантажені, батьки завантажені, вам не потрібно підписувати якийсь контракт на відвідини на півроку, ніхто вас за це сварити і примушувати так не буде.
Давати обіцянки якісь, так?
Спробуйте, можливо, ваша дитина на скелелазіння ніколи в житті більше і не попросить вас, щоб ви її повели. А тут є така можливість. І скелелазіння, миловаріння, акторська майстерність, йога, і настільні ігри. Ну, перерахувати дуже складно, просто Хочу сказати, що в нас є напрямок і інтелектуальний, і творчий, і спортивний. На будь-який смак можна знайти для будь-якого віку заняття.
Угу. От для найменших, що нового, про що ви можете вже розказати?
Найменші мають таке бонусне право провести маму за руку <laughs> на майстер-клас. Насправді найменші в нас дуже добре ходять керамічна майстерня, їм подобається, декоративна майстерня подобається, спортивні походи туристичні, настільні ігри.
Угу.
Тобто тут, як і в гендерного немає обмеження, так немає і вікового. Тобто іноді дітям дуже сподобається те, що ми й не підозрювали.
Угу. Це дуже добре, дуже приємно, що так є можливість розкрити свій творчий потенціал. Щодо такого інтенсиву, який у вас з'явився, це не школа, не школа, а що це?
Не школа, не школа. Це можливість дітям якраз відтренувати ті навички, які абсолютно неможливо відтренувати вдома при дистанційній освіті. Вдома ти можеш сам працювати, а такі можливості комунікувати, креативити в групі, в тебе просто їх немає. Тому ми вирішили дати дітям таку можливість спробувати об'єднати їх, і ми бачимо, що дійсно це вийшло у нас, дітям подобається. Дуже багато різних способів. Розумієте, українську мову можна вчити по-різному. І через ігри, і через якісь дуже творчі завдання. Тому в нас абсолютно не школа, у нас такий, інтенсив, який дає можливість дітям розвиватися в колі однолітків, таким однодумців.
Угу. Щодо локації, які локації є на сьогодні в вашому розпорядженні? От, наприклад, щодо ярмарку, то ярмарок проходив у молодіжному центрі «Квадрат». Так?
Так.
Це вже як укриття, тобто якби була повітряна тривога, ну її не було на той час, так? То діти перебували в безпеці.
Так. Мали б можливість просто залишатися там, де вони і є. У нас є локації по місту багато. Я назву самих таких наших вірних <laughs> партнерів. Це СК «Колос», це, ви вже говорили, молодіжний центр «Квадрат», потім у нас креативний простір «Артинов», хаб «Місто змістів», це такі найбільш великі. Але насправді от скелелазіння, воно відбувається в своїй локації, туристичні походи на своїй, миловаріння на своїй, інтенсив на своїй. Тобто по всьому місту <laughs> нас можна знайти.
Угу. І в різних районах міста, не лише в центрі, от, наприклад, на Тяжилові також.
Так, так. Ні. От Замостя, це я проводжу там по середам, це у нас і рукодільний такий, можна так сказати, клуб, де можна в'язати, ткати.
Угу.
Ось, і четверта субота – це у нас не школа.
Ось, якраз це Замостя.
Не школа.
Так.
Тобто різні локації, різні райони нашого міста, аби було бажання відвідувати, можна знайти щось для себе підходяще для своїх дітей.
Угу. Так.
І ви як говорили, що зареєструватись дуже просто. Для чого потрібна ця реєстрація? Можливо, хтось просто перегляне розклад і просто прийде на заняття, <laughs> вирішить просто прийти, не записуючись.
Вирішить себе записати. Насправді, реєстрація допомагає, по-перше, майстру підготуватися добре до заняття, тому що заняття для шестирічки і для дитини 12 років – це абсолютно два різних заняття. Є можливість окремо займатися з дітьми меншого віку, з матусями, тобто і їм комфортніше буде, і майстру буде комфортніше. І від себе скажу, що якщо, наприклад, у мене є 15 ткацьких верстатів, то просто 16-та дитина буде відчувати себе трошечки некомфортно, тому що в неї не буде можливості відразу розпочати роботу.
Тобто це для зручності, власне, самих діток, не для того, щоб когось там обмежити чи якісь там є <laughs> нюанси, так?
Так, це зручно. Угу. Ні.
Для того, щоб дитина також мала набори для творчості, інструменти і впевненість, і що її чекають.
Впевненість в тому, що її чекають на майстер-класі, так.
Ну, чудово. І якщо так підсумувати нашу розмову, чому батькам варто допомогти дитині відвідувати подібні заходи, приходити на майстер-класи, на різні майстерні? Для чого це потрібно?
Розумієте, ми, як батьки, ніколи не знаємо, що пригодиться в житті нашим дітям. Абсолютно. І читаючи біографії видатних людей, я звернула увагу на те, що в них часто зустрічається таке слово «одного разу». Тобто одного разу я почув такі слова від свого учителя. Одного разу я був на такому фестивалі, де мене зачепило. Одного разу я відвідав майстер-клас. Ми даємо батькам можливості зробити цей один раз для своєї дитини. Тобто ви не знаєте, ким буде ваша дитина. Будь ласочка, дайте їй можливість зробити це, побачити. І, можливо, дійсно, одного разу дитина стане якимось видатним, не знаю, інструктором зі скелелазіння. Завдяки тому, що ви просто прийшли на майстер-клас.
Ну, чудово, одного разу <laughs> це знадобиться. І дякую за таку цікаву і змістовну розмову, успіху проєкту, організаторам натхнення.
Так, дякую.
Дякую, що прийшли сьогодні і поділилися своїми новинами, розказали про те, що вам вже вдалося, і трішечки <laughs> поговорили про те, що у вас ще є плани, далекоглядні плани на майбутнє, і то є чудово.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні у нашому колі була ідейна натхненниця ярмарку для дітей «Не рибка, а вудка», співорганізаторка проєкту якісних занять для дітей «Вінок» Людмила Лисенко. Пам'ятайте, що діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості. І ми, батьки, маємо допомогти їм у цьому. Я, мама Олена, до наступних зустрічей.
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.